Путін заявив, що припинення вогню не буде. А також Зеленський сказав, коли Збройні сили України підуть в контрнаступ. Ви на каналі Новин, мене звати Олексій. Давайте про це і не тільки поговоримо далі в цьому сюжеті. Почнемо з того, що Путін заявив, що стамбульські домовленості залишаються на столі. За його словами, в двадцять другому році вони влаштували Україну і можуть лягти в основу переговорного процесу. Паралельно з тим Путін заявляє, що не припинить вогонь в Україні. Росія не може погодитися на припинення вогню, бо не впевнена у відповідних діях України, так пояснює російський диктатор. Країна-агресор Росія не буде першою припиняти вогонь в Україні. Також її не влаштовують, тут теж дуже уважно, потенційні посередники для початку мирних переговорів. Таку заяву зробив глава російського режиму Путін в межах саміту Шанхай... Шанхайської організації співробітництва в Астані. Він знову завів стару пісню про демілітаризацію України як одну з умов завершення агресивної війни проти українського народу. Також Путін прокоментував мирний план Трампа стосовно слів кандидата в президенти С Ш А Дональда Трампа про наміри у короткий термін завершити війну в Україні. Путін сказав, що в Москві до таких заяв ставляться цілком серйозно. При цьому російський диктатор начебто не знайомий з конкретними пропозиціями Трампа. Але Пєсков неодноразово заявляв, що стамбульські домовленості можуть бути базисом для діалогу з Україною. Ну, звичайно, що Путін не проти, тому що Трамп просто хоче заморозити цей конфлікт так, як він є. Також прем'єр Угорщини Віктор Орбан після візиту до Києва вже в п'ятницю, п'ятого липня, поїде до Москви. Ну і тут зрозуміло, що відбуваються якісь таємні перемовини. І якщо зробити невеличкий висновок, то ми бачимо, що перемовини відбуваються, але таємні поки що. А також Путін проти тристоронньої угоди знову заговорив про демілітаризацію України. І, чесно кажучи, все це знову говорить про такі туманні наміри Москви до завершення війни. Ну а тим часом у Севастополі пролунав сильний вибух. Російські пропагандисти поспішили запевнити, що це була утилізація боєприпасів, а гауляйтер міста заявив про навчальний постріл. Над мисом Фіолент про... помітили дим. Про це повідомляє моніторинговий канал «Кримський вітер». А цікаво, що дим видно в районі дислокації російського засобу радіоелектронної боротьби. А водночас гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що вибух пролунав, тому що флотом начебто був зроблений один навчальний постріл.
Окупанти на тлі вибухів традиційно перекривали Кримський міст. І якби це були якісь навчання, то Керченський міст навряд чи б перекривався. А також дрони атакували пороховий завод у Тамбові. Місцеві жителі говорять про приліт в районі заводу і додали, що це не схоже на збитий безпілотник. Тамбовський пороховий завод вчергове атакував безпілотник. Місцевий губернатор заявляє про нібито збиття Б П Л А засобами російської П П О, а ЗМІ, посилаючись на свої джерела, заявляють, що атака сталася в районі Тамбовського порохового заводу. Ну а далі давайте поговоримо про те, що Зеленський сказав, коли Україна готова розпочати контрнаступ. Президент України підкреслив, коли Захід допоможе укомплектувати чотирнадцять нових бригад Зе Ес У, тоді Україна розпочне контрнаступ. Далі зачитаю. У нас стоять бригади без зброї, у нас стоять резерви, у нас стоять чотирнадцять бригад неукомплектованих, які не мають відповідної зброї. А пакети мають приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно, підсумував Зеленський. А також Зеленський прокоментував можливість вступу України в НАТО без окупованих територій. А далі я вам теж зачитаю. Я є президентом і гарантом Конституції. Якщо ми говоримо про якісь зміни щодо наших територій, це зміни Конституції, і це, і це є злочином. І тому, якщо нам пропонують якусь там німецьку чи корейську модель, у будь-якому разі треба розуміти, що нам пропонують і хто нам це пропонує, і для чого це робиться. Але після цього ми повинні розуміти думку всіх нас, не лише мою, а насамперед суспільства народу України. До речі, теж пишіть в коментарях, чи ви згодні, щоб, наприклад, заморозити так, як є, іншу частину прийняти в НАТО, а окуповані території віддати Росії. А ми рухаємося далі. Також президент вважає, що багатьом було б вигідно, а якби Україна була би слабкою. А от сильна Україна – це проблема для багатьох, вважає Зеленський. Також Зеленський відповів на пропозицію Орбана припинити вогонь. Зеленський заявляє, що не можна просто говорити про припинення вогню, а потрібен план. Так, він прокоментував пропозицію Орбана. Далі я вам зачитаю. А ми, в принципі, не можемо довіряти Путіну, бо для нас він вбивця і агресор. Важливо, що Угорщина визнає, що Росія агресор, що визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Також президент нагадав, що Україна мала просто сотні зустрічей ще з часів Мінських угод з домовленостями щодо перемир'я, але Росія кожного разу ці домовленості порушувала. Також президент в інтерв'ю газеті заявив, що Україна завдає ударів по російських нафтопереробних заводах у відповідь на атаки по українській енергетичній інфраструктурі.
І позиція України проста. Якщо знищують нашу енергетичну інфраструктуру, то Україна буде знищити інфраструктуру ворога. А якщо Захід, Заходу це не подобається, то дайте П П О Україні і захистіть енергетику України. До речі, щодо захисту. А з третього травня двадцять третього року, після отримання Україною З Р К «Петріот», жоден російський кинджал, який, я вам нагадаю, вважали, що його неможливо збити, не досяг Києва. Так розповів в інтерв'ю командир дев'яносто шостої зенітно-ракетної бригади Сергій Єременко. За його словами, всі ці ракети були успішно перехоплені. Загалом по Києву ворог випустив вже понад двадцять кінжалів. Я вам нагадаю, що в кількості хоча б двадцять-двадцять п'ять патріотів могли б прикрити більшу частину України. Я вам дуже дякую за перегляд. Ми кожного дня тут слідкуємо за подіями, а ти підпишись, будь ласка, щоб їх не пропускати.